Доброго ранку, малята! Вітаю вас! Послухайте, малята, віршик. Січень січе, лютий лютує, березень плаче, квітень квітує, травень під ноги стелить травицю, червень складає сіно в копиці, липень медовий бджілок чарує, а серпень чудовий булки дарує. Вересень трусить груші в садочку, жовтень гаптує клену сорочку. Йде листопад, застеля килими. Грудень, надходить початок зими. Про що цей віршик, малята? Так, цей віршик про місяці року. Кожного року їх 12. І йдуть вони один за одним по черзі. Навіть казка така є «12 місяців». Но ми з вами послухаємо її пізніше, не сьогодні. А сьогодні до нас у гості завітав сніговичок, який хоче вам розповісти про зимові місяці. Як вони називаються, пам'ятаєте? Грудень, січень, лютий. Тож дивимось.
Грудень – перший місяць зими і останній місяць року. А назва його визначається характером грудня. Із настанням морозів розбита осіння дорога перетворюється в саме груддя. Тому й кажуть: грудень на возі витрясе не лише сіно, а й душу. Груднева дорога не для возу, а для полоза, тобто для саней. Мав цей місяць у народі і інші імена: Стужайло, Вітрозим, Зимник, Трусин.
Закінчується грудень і приходить січень. Він січе зиму на дві половинки. Може, саме і тому він дістав свою назву. А можливо, й тому, що дуже січе снігом і морозом. А ще, мабуть, тому, що добрі господарі саме у січні заготовляли, сікли дерево на будівництво хат. Така деревина суха, довговічна і добре тримає тепло. Його ще називають сніжень, сніговик, льодовик, щипун, тріскун. Лютий походить від слів злий, жорстокий. Хоча це останній місяць матінки зими, дмуть сильні вітри, налітають віхоли, частішають хуртовини, дошкуляє мороз. Але сонце вже повертається на бік весни. В народі цей місяць називають межень, крутень, лютень.